Аналітики Американського інституту вивчення війни підрахували,
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
що Збройні сили України за 5 тижнів наступальних операцій звільнили стільки території, скільки росіяни захопили за півроку. ЗСУ зараз завойовують позиції на висотах навколо Бахмуту, на його південно-західних і на його південно-західних флангах, включаючи специфічні особливості рельєфу, які дають українським силам вогневу перевагу. Крім того, ЗСУ проводили наступальні операції щонайменше на інших трьох ділянках фронту. З початку першої фази наступальної операції, за підрахунками Інституту вивчення війни, ЗСУ відвоювали приблизно 250 квадратних кілометрів території.
Наш підрозділ виконує завдання на Запорізькому напрямку. Тут в кількох ділянках відбуваються активні наступальні дії українських сил оборони з різним ступенем просування і успіху, але наразі на сьогоднішній день і вчора, і позавчора тут дійсно активні дії ми виконуємо і маємо перспективи просування по кільком напрямкам, тобто завдання виконуються ті, які поставлені перед нашими силами оборони.
Ситуація з замінованими полями, з величезною територією, величезними площами замінованості. Наскільки ви от власні емоції можете поділитися, тому що, ну, те, що кажуть інші військові, кажуть, ну так, розуміли, що росіяни будуть і оборонятися, будуть все мінувати, але що буде настільки велика щільність цих мінувань, ну, вони не очікували. От ваші власні спостереження.
Безумовно, вони за більше ніж рік часу створили серйозні мінні загородження і протитанкові, протитехніки, і протипіхотні. І на кожній ділянці, навіть там, де вони відступають, вони мінують і свої позиції, і окопи, і бліндажі, які вони до цього тримали. І це, безумовно, величезна проблема. На цьому ми несемо втрати. Це не дозволяє, скажімо так, певну динаміку нарощувати наступу і швидкого прориву, але завдячуючи в тому числі і західним постачанням, які нам надають протимінні засоби для розміновування, які активно використовуються, вдається прокладати шлях, хоча тут, безумовно, хотілося б більш широкого асортименту, скажімо так, цих засобів. А щодо питання, от якраз яке зараз актуально обговорюється, постачання касетних боєприпасів, то для викурювання з окопів і з укріплених позицій, які вкопані вже давно ворога, то якраз це дуже ефективний засіб, який був би дуже на часі зараз, тому що ми розуміємо, що звичайними снарядами, яких в нас є дефіцит, які ми рахуємо, які, ну, не завжди можна ефективно використати і накрити ту площу, яку б хотілося. <clears throat> Тому всі ті аргументи про те, що касетні боєприпаси не підриваються, і це буде <clears throat> якась кількість їхніх, що це буде проблемою для розмінування, хочу сказати, що потім ми все одно розуміємо, що це вони використовуються в зоні, яка апріорі вважається замінованою і потребує розмінування після її деокупації. Тому ну, це не аргумент, і я чую заяв інших політиків і західних країн, які висловлюють занепокоєння. Я думаю, що тут їм просто потрібно більш детально побачити і зрозуміти, з якими проблемами ми стикаємося при контрнаступі і при штурмі цих позицій, щоб зрозуміти, що потрібні сьогодні всі можливі снаряди і всі боєприпаси, і все, що можуть надати, воно має бути вже сьогодні, для того, щоб ми якомога швидше, якомога меншими жертвами, бо ми все одно будемо деокуповувати ці території, ми все одно їх звільнимо. Питання лише, чи це розтягнеться в часі, чи це буде зроблено ефективно і швидко, з меншими втратами з боку українських сил.
Ну і про мінування ви влучно сказали, що вони свої позиції мінують і тіла своїх загиблих так само мінують, фактично не гребують нічим.
Направду, та, Дмитре, ми тут за НАТО самітом стежимо, і ми розуміємо, в першу чергу, і, звісно ж, про фронт говоримо, але українські військові, перш за все, головні дипломати станом на сьогодні на світовій арені, про це вже було сказано, пересказано, та все ж, от, знаєте, як український військовий, я думаю, що хлопці там також сказали, от ви вже одну з позицій зазначили, нам потрібна зброя, яка звучить завжди, там і заява від партнерів є, і від Німеччини, і від Франції про далекобійні ракети і так далі. Та все ж, от на фоні великої політики, яка зараз відбувається в Вільнюсі, вже довівши свою силу і потужність, що б ще хотіли сказати українські воїни всім тим, хто бере сьогодні участь в саміті?
Хотів сказати, що для них це дійсно геополітика і питання, скажімо так, іноді навіть їхніх всередині політичних рейтингів, настроїв всередині країни, розмірковування над питаннями передачі швидкого зброї, чи розтягнути в часі, чи є сенс передавати і забезпечувати там літаками. Для них це питання політики дійсно. Для нас це питання життя, тому що ми несемо величезні втрати за весь час війни, як цивільних, так і військових. Україна платить своєю кров'ю за те, щоб насправді захистити всю Європу і весь західний світ від війни. Тому що ми розуміємо, що, як заявляють самі російські керівники, що вони воюють з усім світом західним, що вони воюють з НАТО, але по факту вся ця війна, вона тримається на плечах українців. Тому питання політики насправді то, ну, в цьому контексті абсолютно другорядні і третьорядні. Потрібно врятувати Україну і українських людей, громадян, військових, тому що ми сьогодні знаходимося під питанням виживання. От Як для нас стоїть це питання, і як, на жаль, воно стоїть для європейських західних політиків, які, безумовно, нам допомагають, без допомоги яких ми би не вижили. Але оце от розтягування в часі, якби ми мали всю ту навіть зброю, яку ми маємо сьогодні, рік тому хоча б, ми, безумовно, б вже були б десь під Кримом в найкращому варіанті або вже десь в Керчі. Ну, це серйозно, тому що ми розуміємо, що ми наростили міць своєї армії дуже сильно, але ми втратили час певний на те, щоб ворог зміг закріпитися, встановити певні загородження, і немає вже тієї динаміки і пересування фронту, яка була на початку війни.
Що, власне, відомо про те, як справді от останнім часом про нові здобутки і зміни на фронтах?
Ну, тут я можу тільки повторити все те, що ми говоримо протягом останніх тижнів, напевно, це те, що фактично відбуваються бої за кожну лісопосадку, відбуваються бої за кожен квадратний метр. Росіяни переважно, в принципі, воюють. Говорити про те, що вони почали різко втікати і що вони фронт посипався, на жаль, ми цього не можемо говорити і маємо говорити про неймовірний рівень замінувань всіх територій по лінії фронту. А те, що нашим військам вдається проламувати цю оборону, це, звичайно, величезний героїзм, це величезні зусилля і, на жаль, це жертви, які ми маємо фактично щодня в зв'язку з тим, що справді відбуваються дуже тяжкі бої, повторюся, фактично за кожну лісопосадку, за кожен окоп.
Та, отут Інститут вивчення війни, він підрахував, що Збройні сили України за 5 тижнів звільнили стільки ж територій, скільки окупаційне військо Російської Федерації захопило за півроку. Тобто це важливо теж, щоб наше суспільство знало, що в нас є величезні досягнення, маємо їх підкреслювати. Ну і паралельно з цим, пане Вадиме, хочеться розпитати вас про проблеми російського війська. Ну, по-перше, направду ми вчора іронізували, що навряд ми побачимо кадирівців на першій лінії, але ось, ну, здається, там до Бахмуту вони доїхали. Далі це багато інтриг і спекуляцій на тему, то чи звільнений Герасимов або ні, чи відбуваються якісь ротації і зміни в керівництві російської армії. Як ви гадаєте, якій інформації насправді можна довіряти на фоні того, що буквально вчора було опубліковано відео за участю голови Генштабу Герасимова?
Ну, дивіться, Герасимова ніхто найближчим часом звільняти не буде, точно так же, як ніхто не буде звільняти Шойгу, тому що це означатиме, що Путін пішов повністю на поводу у Пригожина. Чи будуть зміни на рівні других, третіх осіб? Очевидно, все ж таки будуть. І вони пов'язані насправді не тільки і не стільки із результатами того, що показує російська армія, як би це дивно не звучало, але в Кремлі вважають, що у них все нормально, все під контролем і ніяких серйозних проривів українська армія зробити не може. Тобто вони досі знаходяться в полоні цих ілюзій. Головні причини, по яких будуть і відбуваються, і будуть відбуватися ротації, полягають в тому, що Путін дуже боїться появи будь-яких, і не тільки Путін, його найближче оточення, не військове, теж дуже боїться появи будь-яких генералів, які стануть певними символами, ну, тобто умовних Жукових. <clears throat> І тому він буде йти за аналогією із сирійською війною, коли в Сирії фактично кожен керівник військового угрупування російського, яке знаходилося на той момент в Сирії, тримався на цій посаді не більше 7-9 місяців.